Спробую пояснити. В Норвегії дійсно є заборона користуватися телеграмом чиновникам і військовим. Але Європа, вона славиться, вона пушить дуже сильно свободу слова, і вони не беруть на себе ось таке зобов'язання і такий ризиковий фактор заборонити той чи інший месенджер, тим більше такий популярний. Ось, до речі, в контексті нашого закону нового наш законодавець пропонує внести зміни, якими ми також у разі, якщо Telegram чи будь-який інший провайдер не зможе підтвердити свої джерела фінансування, не зможе відкрити офіс представництва в Україні чи в Європі, тоді наші чиновники і наші військові також не зможуть ними користуватися. Це насправді дуже така класна норма, і не варто її боятися через те, що от в Норвегії вона працює, і, як то